Ефектний фікус прикрашає домашній інтер'єр. Ця рослина підкуповує любителів квітів своєю невибагливістю, здатністю очищати повітря, декоративними властивостями, і в той же час існують причини, згідно з якими тримати в будинку такий гарний квітка не можна, чому вважається, що фікуса в квартирі бути не повинно. Якщо вірити в позитивні властивості фікуса, то він поглинає з навколишнього простору шкідливі і токсичні пари бензолу, формальдегіду. Фенол збагачує його киснем, знищує бактерії, шкідливі для людини. Така квітка приносить в будинок щастя і благополуччя, пригнічує нехороші думки. Подружнім парам, які мріють про дитину, але не здатним отримати його, слід обзавестися фікусом в своїй спальні, і мрія здійсниться. Ця квітка, що знаходиться високо на шафі, над головами відвідувачів житла, стане охороняти будинок від пристріту і псування. Однак є об'єктивні причини, прикмети і забобони, за якими квітка не повинна знаходитися в квартирі. Об'єктивні причини: рослина містить молочний сік, який, потрапляючи на відкриті ділянки шкіри, слизові оболонки, здатний викликати алергічні прояви у вигляді почервоніння шкіри, свербіння, дерматиту, оскільки складається з ензимів і алкалоїдів. На це слід особливо звернути увагу. Якщо в квартирі знаходяться маленькі діти або тварини, вони здатні спробувати листочки квітки і отримати отруєння. Негативний вплив на людей з бронхіальною астмою надає каучуконосний фікус. В ньому міститься 4,0 каучуку, що виділяється в атмосферу. Прикмети і забобони. Прикмети, відомі в народі, говорять про те, що фікус провокує домочадців на сварки, сімейні скандали, викликає неприємності. Фікус відноситься до рослин мужегонам, проганяє можливих женихів, якщо в будинку є незаміжні дівчата, а уживуть в ньому чоловіків, псується характер, вони стають скандальними, нестерпними, божеволіють. У мене близько 5 років красується на підвіконні симпатичний фікус Бенджаміна. Оскільки я вийшла з дітородного віку, а з чоловічої статі в будинку тільки кіт, то негатив мені не загрожує. До речі, кіт не проявляє до рослини ніякого інтересу. Зі сказаного можна зробити висновок, що особливих причин, що перешкоджують знаходженню фікуса в квартирі, немає, але мають в будинку дітей і тварин. Хто хворіє на астму або вірить в прикмети, можливо, не слід його заводити.